Привіт всім ретроманьякам, Шумі на зв'язку. Е, мене попросили після останнього відео про е, налаштування powkiddy записати ролик про те, як правильно налаштовувати gamma для ретро-ігор на сучасних L C D-дисплеях. Справа в тому, що я тоді цієї теми не торкнувся, але насправді багато хто з недосвідчених ретрогеймерів грає на своїх сучасних L C D, OLED і так далі телевізорах неправильно. Я зараз розкажу чому. Справа в тому, що gamma крива цих екранів сильно відрізняється від gamma кінескопних телевізорів, від пі ві ем-моніторів. І тому, запускаючи деякі ігри зі старих ігрових систем, ви отримуєте не ту картинку, яку ви пам'ятаєте в дитинстві. В даному випадку пам'ять вас, скоріше за все, не підводить, хоча вона штука така доволі специфічна, ця пам'ять. Але дійсно ігри в дитинстві були більш насиченими, більш яскравими, наприклад, на таких консолях, як Sony PlayStation, ніж ви їх бачите сьогодні, якщо ви граєте не на кінескопному телевізорі і не на реальному залізі, не на реальний PlayStation. Зараз я вам покажу різницю. Ось так виглядає Half-Life два пі сі версія гри, яка запущена на е, кінескопному моніторі. А ось так вона виглядає з тими самими налаштуваннями gamma на рідкокристалічному екрані сучасному моніторі. Нічого не видно. Справа в тому, що рушій Half-Life, він доволі розумний, він автоматично підбирає gamma. Ось тут я вам покажу. Ось так вона відрізняється. Ви бачите, що якщо виставити її вручну таку саму, як на C R T-моніторі, на вашому сучасному моніторі, ви практично нічого в темних місцях рівня не будете бачити. Саме це відбувається і за старими іграми на PlayStation один. І зараз на прикладі налаштувань Lakka, тобто RetroArch, я покажу вам на своїй Raspberry Pi, як це можна зробити і грати нарешті правильно. Ну, наприклад, візьмемо Gran Turismo два, дуже показовий е, випадок. Багато хто з вас, мабуть, запускає цю гру і думає, ну йо, ну чому так темно? Зараз одразу я тут зробив save state, щоб далеко не йти. Це тест автомобіля, всі його знають, на high-speed ring.
Ви запускаєте в передчутті, що зараз поринете в свої дитячі спогади або там спогади юності. Вибираєте автоматичну трансмісію, тому що ви нубас, такий же, як і я. Чекаєте завантаження і щось не так. Дерева суцільне чорне місиво. Дуже високий контраст зображення. Ви, звісно, можете покрутити налаштування телевізора, і дуже класно, якщо в телевізорі є окрема, е, окремий режим для гри на консолях, в якому можна виставляти гаммокриву. Оце просто супер. На жаль, в моєму телевізорі таких налаштувань для окремого режиму нема, і якщо я перекручу тут гамму, то я її зіпсую для всіх інших джерел сигналу, для Android T V, Т В-приставок, там сучасних консолей і так далі. А кожного разу заходити в налаштування і крутити, ну, це неправильно. Тому давайте налаштуємо емулятор. О, дивіться, як в мене тачка впирається в ліміт сто сімдесят міль на годину. Вона в мене спеціально налаштована під е, короткі траси, такі як Сузука. Але не про це зараз. Давайте ще раз завантажимо Save State. І просто поставимо на паузі, щоб порівняти дві картинки. Так, ну ось достатньо. Чорні дерева. Справа в тому, що в RetroArch є чудовий шейдер, який фактично, от ви заходите в меню шейдерів, включаєте їх. Я покажу, значить, вам треба включити один shader pass. Ми будемо використовувати один шейдер. Вибираємо його. В даному випадку ви вибираєте Vulkan або G L S L. У мене працює на G L S L система. Тут є папка MISC. І в ній нас цікавить шейдер Image Adjustments. Він дуже швидко працює, і єдина його функція, яка нам потрібна, це зміна gamma. Включаємо його. От бачимо у нас gamma два два. Це стандартна gamma для рідкокристалічних сучасних дисплеїв. Не тільки рідкокристалічних, але там OLED і всіх інших. Нам треба змінити її на один і п'ять. один і чотири, один і п'ять зазвичай. Ось бачите, monitor gamma – це gamma нашого екрана, target gamma, та яку ми хочемо отримати. Всі інші параметри не чіпаємо, нам не потрібно тут нічого змінювати, ні розмивати, ні додавати якогось там шарпінгу. Виходимо.
Все. Давайте подивимось, як змінилась картинка. Дерева стали зеленими, не чорними. Ніяких, до речі, овербрайтів немає. Картинка не пересвічена, вона просто зараз в правильній gamma. Ми їдемо по трасі не чорній, не в темряву. Так само, як ви бачили цю картинку в дитинстві на звичайному телевізорі. Навіть краще, тому що контрастність сучасних панелей, вона просто нереальна в порівнянні з кінескопами тих часів, особливо якщо ви грали на якомусь радянському Аризоні, який взагалі був світло-сірого кольору. От вам правильна картинка на PlayStation. Залишається тільки, якщо ви, вас влаштовує якість цієї картинки, залишається тільки зберегти ці налаштування для ядра і, наприклад, для контент директорії для всіх ігор на PlayStation один. Те саме можете зробити з Mega Drive, з Dendy. Ну, там це не так критично, але в цілому ви побачите, що картинка буде дійсно більше схожа на ту, яку ви бачили в дитинстві. Можна спробувати якусь іншу гру. Це не просто збільшення яскравості, як бачите, картинка залишилась достатньо контрастною, насиченою, але тепер ще й з правильною gamma. В тінях ви не будете бачити просто суцільну чорну пляму. Грати так набагато комфортніше. Ух ти, у мене ще й орківська версія Spyro. Це ж треба. А качав я, здається, англійську. Помилився. Буду виправлятись, вибачте. Ну, супер картинка.
Хорошо, понял. Оу, это пятый.
Так, не треба нам тут розмовляти москальською. Ну, все. Мої сусіди почали ремонт, тому відео пора завершувати. Дякую всім, донатьте на З С У.
Благодарю тебя за то, что ты освободил меня, Спайро.
Всім перемоги.
Теперь же отправляйся к людям Астарона и найди там.
Слава Україні!